У різдвяну ніч, коли всі вогники на ялинках уже сяяли, а сніг тихенько шепотів під ногами, двоє хлопчиків, Ростик і Тимко, лежали у своїх ліжечках і ніяк не могли заснути. Вони чекали на Санту. Та раптом щось стукнуло у вікно. Ростик підбіг і побачив невеличку зірочку, що світилася сумним золотим світлом. Ой, ти звідки взялася? Здивувався Тимко. Зірочка відповіла тоненьким голосочком. Я впала з неба. Я мала світити Санті шлях, але загубилась. Хлопчики перезирнулись. Як же він тепер знайде дітей? Вигукнув Ростик. Треба допомогти, сказав Тимко, одягаючи шапку. Вони тихенько вислизнули на двір. Сніг мерехкотів, як мільйони малих діамантів, а зірочка вела їх уперед, туди, де небо ставало темнішим. І ось на узліссі вони побачили сані Санти, але без світла. Санта саме лагодив ліхтар, бо без нього не міг знайти дорогу. Ох, мої ви добрі хлопчики, ви знайшли мою зірочку, усміхнувся Санта, коли вони підбігли. Він обережно взяв її у долоню, і зірочка засяяла ще яскравіше. Знаєте, що я вам скажу? Усміхнувся він. Без світла буває дуже важко, але найбільше світло – це добро у ваших серцях. Ви вже його маєте. Санта торкнувся чолів рукавичкою, і навколо запалилися маленькі вогники, що літали над снігом. Це для вас світло відваги і тепла, промовив він.
А вже вранці, коли хлопчики прокинулись, біля вікна лежала маленька сяюча зірочка, така сама, як уночі. І відтоді, коли вони робили щось добре, зірочка ставала яскравішою.